Вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про конфлікти як дзеркало спільного життя. Коли в будинку щось не так, ми шукаємо винного. Найчастіше ним стає хто? Голова ОСББ. Але за кожним конфліктом стоїть не одна людина, а віддзеркалення всього будинку. Голова ОСББ – це не власник і не начальник. Це людина, якій громада довірила право виконувати її рішення. Він не може діяти самовільно, і кожен його крок визначають загальні збори, тобто вищий орган управління. Без рішення співвласників він лише виконавець, зв'язаний з законом і байдужістю більшості. Там, де співвласники не збираються, не голосують, не ініціюють змін, система завмирає. І тоді з'являється звичне: голова нічого не робить. Але насправді він не може зробити більше, ніж йому дозволили. ОСББ – це не про одного активного, а про спільну волю. Так формується парадокс. Ті, хто не беруть участі, створюють хаос своєю мовчазною згодою. І саме вони потім знецінюють працю того, хто тримає на собі тягар спільного. У такій атмосфері навіть найчесніший керівник швидко втрачає мотивацію, бо без довіри та участі спільне перетворюється на безлад. І ОСББ – це дзеркало нашої культури самоврядування. Не буває хорошого голови при байдужій громаді, і не буває сильної громади без поваги до тих, хто взявся служити. Бо справжнє лідерство – це не влада, а готовність діяти. І справжня громада – це не критика, а співучасть. Якщо ви чуєте: от оберемо того і заживемо краще, знайте, це самообман. Жоден президент, мер чи керівник не зробить за нас того, чого ми самі не готові змінити. Вони лише віддзеркалюють стан громади, її єдність, відповідальність або байдужість. Бо спільне життя завжди є наслідком нашої участі, а не обіцянок інших.